На неасфальтованих вулицях Новгорода Сіверського йде ремонт. Грейдер рівняє верхній шар ґрунту. Його трамбують, підсипають щебінь, який знову трамбують катком. Зараз працюють в центрі міста. Це околиця, вулиця Домотканівська. Ґрунтову дорогу тут відремонтували кілька днів тому. Вперше, каже жителька вулиця Тамара. Навесні ґрунтовку біля її дому ще й розмила повінь.
Як чуть-чуть вода відійшла, там таке провалля було, що ми вже сюди все ховали, який мусор, яке каміння, все. А сама такого ніколи не було. Така земля і грала туди-сюди. Це дуже добре.
Тепер дорожнє покриття вулиці має такий вигляд. Дорогу вирівняли і підсипали щебінкою.
Дивіться, бачите? Так? 20-40 фракція. А повинна бути, ну, я думаю, 10, а ще краще була б на отсів. Треба отсів, і поверху цих отсіву треба вже бітумом проходити. Тоді вже не буде такого каміння. Це ж, знаєте, таке каміння нам дитину випустити на вулицю, це дуже шкода.
Чому фракція 40-70? Якщо на ґрунт, який зараз твердий, але проходить дощ, покласти більш меншу фракцію, то вона провалиться, зійде і все. Тут ми маємо площу заціпу.
Частину вулиць підсиплять дрібнішим боєм, який залишиться після ремонту центральної площі Новгорода Сіверського, каже Сергій Йожиков.
Площа князя Ігоря, і от той от асфальт, який буде знятий, він теж буде розвезений потім по громаді от для таких от місць.
Це протилежна околиця Новгорода Сіверського, Шосткинський напрямок. Ряд вулиць цього мікрорайону не асфальтовані. Будинки тут, в тому числі і на Поліській вулиці, зводили всередині 90-х років. Відтоді ґрунтові дороги не підсипали, каже місцева жителька Любов.
Дорога обыкновенная была, земля и все, ямки, вода, вот тут вода стояла, як дощ пройдет, там вода стояла туди дальше, де низины, вода и вода и вода кругом была. Первый раз вот это засыпали щебенкой в этом году. Лучше уже ж вот дожди шли, уже ж калюх не было таких. Нормально уже.
Всього у місті вирівняють і підсиплять щебінкою 7 кілометрів доріг. З них більша частина вже відремонтована, каже голова громади Людмила Ткаченко. Які дороги ремонтувати, визначала комісія. Перелік вулиць подавали місцеві депутати. Грейдування і підсипку проведуть на 38 вулицях в різних частинах міста.
Підряднику нарізали завдання по мікрорайонах. Тому Чернігівська, от цей мікрорайон, Сумська будівельників, цей мікрорайон. Це досить, досить великі, це нові, скажімо, новобудови, і вони не бачили ніколи толком ні засипки, ні грейдування.
Після того, як закінчать ремонт доріг в місті, почнуть роботи в селах громади – близько 90 кілометрів на 36 сіл. Там передбачено грейдування і частково підсипка. На утримання ґрунтових доріг громади цьогоріч виділили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Всього відремонтують близько 100 кілометрів. Роботи планують завершити до 31 липня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.